Питання номер двадцять три. Скажіть назву етнічної групи населення, котра населяє Рожнятівський, Долинський райони. Рожнятівський та Долинський райони. Етнічна група населення. Будь там. Контролюємо.
Час!
Питання номер двадцять чотири. Професор, слухаємо уважно. Назва повісті Коцюбинського, що пройнята духом гуцульської народної поезії, де поруч з людьми діють істоти, породжені народною фантазією. Назва повісті Коцюбинського.
Можна саму назву?
Тільки назву треба написати.
Час!
Питання номер двадцять п'ять. Яке призначення трембіти? Яке призначення трембіти? Наголошую для всіх. Написати, що там музичний інструмент, це неправильна відповідь. Яке призначення трембіти?
Для чого воно создано? Я навіть картинку бачив, я навіть картинку бачив.
Час!
Питання номер двадцять шість.
А скільки буде питань?
Я вам... Питання номер двадцять шість.
То шість.
Що таке гуральня? Що таке гуральня?
Час!
Я трошки вам зменшу кількість питань, щоб ви повечеряли вчасно.
А скільки? До сотні.
Питання номер двадцять сім.
Плагіат.
Які згубниці чоловічих душ за повір'ям водяться у лісах?
Ці лісники.
Які згубниці чоловічих душ за повір'ям водяться у лісах?
Я, я десь з того каремату чув.
Питання номер двадцять вісім. Що таке тартак? Що таке тартак? Тартак.
Соус. До шашликів, коротше. Я її то і то, то огірки.
Соус? Тартак. А не тартар.
Я вам отвечаю, соус.
Майонез з огірком.
Це петрушка зверху, вообще офігенно.
Мене знімаєте?
Питання номер двадцять дев'ять. Передостаннє.
Я без макіяжу, не знімайте.
Особливий сорт сиру з овечого молока, який готують на полонинах.
Не знімайте її.
Для його виготовлення молоко заквашують спеціальною закваскою з молока, збурдженого в шлунку ягняти, яке ще не паслося. Особливий сорт сиру, який виготовляють на полонині. Ти неуважно слухав. І останнє. Тридцяте питання.
Я сорок п'ять аж написав. Давайте сорок п'ять питань.
Ні, у нас тридцять питань. Не хвилюйтеся. Все буде добре. Питання номер тридцять.
Железна пам'ята.
Цей птах, офіційна його назва по книжках, як то кажуть, називається білохвостий орел. Скажіть, будь ласка, як його називають у Карпатах? Білохвостий орел, яка його назва у Карпатах?
Його звати Корч.
Підняли листочки заповнені над головою, подруга писар зібрала. Якщо не буде підписаний листочок, ми просто не зарахуємо результат і все.
П'яте питання напиши Корч. Там тільки команду треба вказати, так?
Тільки назва команди.
А зараз ще буде ще.
Той, що в Києві був якийсь. Забери в його сім'ю.